Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо один з моїх улюблених літніх салатів. Він легкий, соковитий, зі свіжими овочами та ніжною курочкою. Те, що треба на обід і на вечерю. Тож готуємо! Для цього салату я беру зовсім прості, але смачні інгредієнти. Одну невелику капустину. Використаю половину, цього буде більш ніж достатньо. Два соковитих помідори, два хрумкі огірочки, половину солодкого перцю. Я беру червоний, але підійде будь-який. Трошки свіжої зелені, у мене петрушка, можна іншу, яку любите. Ще знадобиться цибулина. Я використовую синю, маєте білу, теж буде добре. І на завершення одне куряче філе. Ось і все. Буде просто, доступно і смачно. Насамперед підготую курочку. Я взяла одне куряче філе і розрізаю його навпіл, щоб вийшло два тоненькі шматочки. Так вони краще і швидше просмажаться. Обидва шматочки посипаю сіллю, чорним перцем і солодкою паприкою. Прямо руками легко втираю спеції, щоб м'ясо просочилося ароматом. Перевертаю, повторюю те ж саме з другої сторони. Сковорідку розогріваю, злегка змащую олією і викладаю м'ясо. Обсмажую по дві хвилини з кожного боку до золотистої скоринки. Щойно м'ясо підсмажилося, додаю кілька маленьких шматочків вершкового масла. Даю йому розтанути, накриваю сковорідку кришкою буквально на хвилину-дві. За цей час курочка встигне просочитися вершковим ароматом і стане ще ніжнішою і смачнішою. Після цього знімаю з плити і залишаю остигати на тарілці. А поки м'ясо охолоджується, беремося за овочі. Як я і говорила, використовую половинку невеликої капустини. Її нарізаю овочерізкою. Можна й ножем, але овочерізка дає тоненькі, одинакові акуратні смужки. Одразу капусту в миску. Далі два огірочки. Розрізаю їх спочатку вздовж на чотири частини, а потім на тоненькі скибки. Теж у миску. Половину солодкого перцю очистила від серцевини та білих прожилок, ріжу тоненькою соломкою.
І в загальну компанію. Тепер помідори, їх у мене два, спочатку на половинки, а потім на акуратні скибочки. І їх також сюди. Цибулину беру синю, ароматна і красива. Її можна використати і половинку. Нарізаю тоненькими пір'ячками і в миску. Ну і свіжа зелень. У мене петрушка, але можете брати кріп, базилік, кому що подобається, що в кого є. Подрібнюю ножем і відправляю до овочів. Тим часом курочка охолола, саме час нарізати. Спочатку подовжні смужки, а потім поперек. У результаті маємо м'ясні кубики. Вони м'які, ароматні, просто не передати словами. Відправляю їх у миску до овочів і можна вже уявити, який це буде смак. У невеликій мисочці змішую по дві столові ложки майонезу та сметани. Додаю столову ложку гірчиці в зернах, вона дає приємну пікантність, ще два зубчики часнику подрібненого, трохи солі, трохи перцю і все. Проста, але дуже вдала заправка, яка гарно поєднується з овочами, з м'ясом. Відправляю заправку до салату і ретельно все перемішаю. Аромат неймовірний, овочі хрумкі, м'ясо ніжне, а заправка все поєднує в єдину смакову композицію. Салат не просто смачний, він і яскравий, свіжий, ідеально збалансований. Дуже рекомендую скуштувати. Ось і все, наш літній салат готовий. Його можна подавати одразу або трішки охолодити, буде ще смачніше. Якщо сподобався рецепт, тисніть вподобайку, діліться з друзями, пишіть в коментарях, чи любите салати з куркою. І, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові літні ідеї. Дякую, що були поруч, всім миру та добра!